Почнемо ми з ситуації на півдні. Я думаю, це найбільш хвилююча тема, вона зараз найбільш всім цікава. Всі хочуть дізнатися, що дійсно відбувається, які події відбулись на півдні, тому я зараз спробую переглянути карту, яку робить Кіберборошно, і, власне, через неї вже багато чого видно навіть з такого ракурсу. Тобто, ви бачите увесь наш південний фронт, який ми називаємо Запорізький, також він називається, здається, Хортиця у офіційній термінології, і як воно там ділиться. І ми можемо бачити ці значки з фотоапаратами, де щось там кіберборошно знаходили. Варто зауважити, що е, кіберборошно не позначали жодні із наших позицій, не позначали вони також е, і ті речі, там, де проходили наші колони, там, де наші колони обстрілювались, розбивались і так далі, тому ми їх не бачимо. Але якщо підбивалася якась російська техніка, якщо є якісь докази, де їх вже немає, де вони були і так далі, то це все вам показувалось. Звичайно, звичайно, ми намагалися взагалі знайти все, що потрапляло в ефір, але не все виставляли на публіку. Тому... Тому карта не повна, але загалом е, можна помітити, що? Можна помітити, що біля Оріхова у нас є буквально пару точок, е, які е, видно зліва, і дохреніща точок е, біля Великої Новосілки, і це, власне, говорить майже все, майже все, що потрібно розуміти за ситуацію, яка у нас є на півдні. Дійсно, за тиждень можна було переконатися, що, е, по суті, були два напрямки, за якими відбувався наступ. І якщо ми перейдемо, ну, біля Оріхова насправді декілька якраз теж напрямків, якщо ми трошки е, приблизимо, то побачимо, що село Лобкове – це єдине село, е, де підтверджений контроль України, куди заходили наші солдати, є цей відос. І, власне, кудись далі, до якогось сусіднього села, там П'ятихатки, інформації про заход так і не було. Причому, саме в цьому районі ближче до Дніпра були лише піші війська, не було жодних доказів, що там працювали танки, леопарди і якась серйозна бронетехніка. І тому просування, воно ось таке невеличке. А от біля Оріхова, здавалось би, працювала велика кількість техніки, працювало декілька бригад, які були переоснащені саме на західні одиниці техніки. І ми бачимо лише одну позначку, і тут вона, сорок четверта розвідка, нищать танк. Ось, біля Роботина. І це буквально, до речі, свіжа позначка, вона з'явилась не так давно. Буквально ось на цій ділянці, ось тут, де проходить траса, відбулись всі значні події, які відбулись навіть більше, ніж тиждень тому. І після цього нічого особливого в мережі не з'являлося, крім як деяких відосів, коли росіяни підходять до розбитої нашої техніки, і наші війська, які теж підходять до нашої техніки. Загалом було багато теорій, які ми обговорювали і тиждень тому, тому тиждень тому це взагалі дуже-дуже гаряча тема була, зараз вона трошки остила, і зараз уже і емоції трошки уляглись.
І можна підводити якісь підсумки і щось констатувати. А констатувати нічого приємного насправді і не можна, тому що були теорії про те, що таким чином ми виманювали російську артилерію, були теорії про те, що це там несправжній наступ і так далі, і так далі. Але усі осінти, які відбувалися, загалом які я постив, змогли повністю покрити маршрут колони, та, яка була розбита, і він доволі значний, і майже по всьому маршруту слідування були певні втрати. Буквально на початку були втрати з машиною розмінування, а далі вже інша техніка, Бредлі, Леопарди і все інше. Загалом навіть ті інсайди, які вдається отримати, не дозволяють нам сказати, що на цьому напрямку дійсно були якісь успіхи. Тому, мабуть, те, що я можу констатувати, що тут наші сили були певним чином розбиті. Можливо, не повністю, можливо, не тотально, можливо, не катастрофічно, але загалом можна сказати, що успіхів український наступ біля Оріхова не мали. І це печально, але, я так розумію, за тиждень ми з цим трошки змирилися. Мортіс, у тебе є що прокоментувати ситуацію під Оріховим?
Е, ну, насправді, я, ти так кажеш, типу, у нас там нічого прям такого гарного не відбулося, але я не можу сказати, що відбулося прям таки зовсім погано, насправді. От е, минулого тижня було таке питання, чи розпочався вже наступ, чи це воно. Насправді, тут протягом навіть цього тижня були коментарі від плюс-мінус офіційних осіб. Якщо не помиляюся, Пьотр Павел, це зараз у нас президент Чехії, сказав, що, типу, ну, на його думку, що це ще не воно, і це ще все ще операції з формування. От, сформування поля бою мається на увазі. Щодо втрат, ну, скажу тобі чесно, мені насправді у цьому контексті заспокоїла реакція адміністрації Байдена про те, що, ну, каже, умовно кажучи, ми втратили там під п'ятнадцять Бредлів, п'ятнадцять Бредлі ми там найближчим часом за програмою П Д А, тобто з, з запасів армії С Ш А, умовно кажучи, ми їх отримаємо. Відгуки про Бредлі, про те, як, ну так, бій пішов не так, як планувалося, але відгуки були такі, що фактично Бредлі зі своїми характеристиками врятували життя екіпажів. Тобто, ну, умовно кажучи, техніку розбиту ми замінимо, нам замінять, а, а життя, здоров'я екіпажів – це головне. От, тому я прям такого насправді аж так, ну, зрозуміло, що в момент, коли це е, вперше пішла от, підготовлена за західними стандартами бригада на західній техніці пішла в бій і е, не досягла успіху, втратила техніку, причому не було спочатку зрозуміло, як вона втратила, що вона втратила. Вже потім стало більш зрозуміло, що, ну, умовно кажучи, до цього можна було готуватися, наскільки рясно всіяні поля Запоріжжя і Донеччини е, на півдні мінними полями і так далі.
Ну, плюс сьогодні ж в рамках Рамштайну міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що ну, ми розуміли, що ну, техніка буде втрачатися, тобто для цього у нас ну, немає нічого нового, скажімо так, у цьому, а росіяни так і далі продовжують ганяти відосики і фоточки з однієї з ті самої колони протягом вже тижня, ну і, і все. А от щодо, знову ж таки, я, на жаль, не пам'ятаю, який це був напрямок, а це, це про, про те, чи у нас дійсно наступ є і чи він продовжується, чи це є формування поля бою і так далі. Буквально нещодавно, там вчора чи позавчора були ж геолоковані фоточки, відео, де фактично, ну не одним махом, але протягом дуже короткого часу було виведено з ладу п'ять або навіть шість САУ російських. Тому я б
О, да, да, про це теж поговоримо. Це сталося якраз, да, на Новосілівському напрямку.
сказав, що там як погано воно. Просто, да, просто, просто питання у тому, як, як це розглядати, знову ж таки. Якщо розглядати як наступ, то ну, може і можна казати про те, що не все йде так, як планується, але знову ж таки ми не знаємо, які є плани. І я, наприклад, з самого початку вважав, що скоріше за все, враховуючи те, що Русня там накопала, набудувала, намінувала, що це не буде схоже на щось на кшталт харківського контрнаступу минулого року. Це щось буде схоже ближче до, до Херсона. Давайте згадаємо, як все починалося наприкінці липня. Давидів Брід, Інгулецький плацдарм і так далі, там теж все не йшло досить
Ну, я, я, я з тобою погоджуюсь, що це е, не можна вважати кінцем наступу.
швидко, так мовити.
Це, власне, лише перші кроки, які, в принципі, відбуваються, але, тим не менш, е, просто особисто мені е, хочеться, щоб визнавали і помилки. І, за великим рахунком, е, не варто перекручувати це у велику перемогу. Це дійсно на цьому напрямку сталася певна помилка. Наскільки критична і наскільки серйозна вона, ми знати не можемо. Із е, тих чуток інсайдів, які є, ми продовжуємо евакуювати техніку, тобто вона вивозиться, вона не була захоплена росіянами, хоч вони там теж шаряться у цьому сіряку, да? І ми шаримося в цьому сіряку, але тим не менш багато роботи проводиться для того, щоб цю всю техніку евакуювати, яку залишили під обстрілами, яка там загрузла, яка втратила е, взагалі можливість рухатись, е, але, як ми бачимо, спроб навіть просуватися вперед е, тут так і немає. Але перейдемо на щось більш веселе, це сюди правіше. Що цікаво, от напрямку Пологи міста майже нічого не відбувається і не відбувалося. Хоча, здавалось би, воно знаходиться на такому місці, з двох боків Гуляйполе Оріхів, звідки можна було рухатись, але в цьому напрямку атак особливих не було. Де було багато атак і де вони були дійсно успішними, це біля, не знаю, село чи місто, це Велика Новосілка, мені здається, більше село, а можливо П Г Т.
Ось, ось тут відбувалися основні події. Протягом тижня нам розповідали про велику кількість населених пунктів. Ну, не таку велику, можливо, як нам хотілося, але загалом просування було постійне. Його дійсно злякались росіяни, і, що найважливіше, це те, що ми побачили велику кількість резервів росіян, які заходили з півдня, і ось ці от всі позначки біля Старомайорського, біля Завітного Бажання, це те, що ми знищували, знищували велику кількість техніки. І е, це, мені здається, дуже важливо, тому що е, коли йшли атаки на Бахмутському напрямку, саме російські, то е, ми робили все можливе для того, щоб відтягнути це все і для того, щоб не е, застосовувати резерви, ось саме ці резерви, які зараз діють на південному напрямку. І нам це вдавалося. Лише під кінець, коли кліщі майже зійшлися і загроза оточення постала, то нам довелося вводити резерви. Це був і Гонор, так, і це був е, також, здається, ці харківські від ГУРа, забув назву, ах, е, Кракен. І Кракен теж е, там е, воював, і оці кліщі, вони розсовувались саме елітними спецпідрозділами, які дуже навчені, які дійсно мають досвід, е, і там довелось вести резерви. Зараз же ми бачимо, як велика кількість мсти е, знищується саме на цьому напрямку. Ми бачимо, як велика кількість танків, е, в тому числі з останніх Т вісімдесят, да, і Т дев'яносто М, мені здається, тут уже теж світились. Тобто росіяни дійсно злякалися, вони ввели резерви, і, можливо, нам цього і треба було для того, щоб ці резерви знищувати. Одні лише птахи Мадяра виклали величезну кількість відосів, як вони вночі розбомблюють е, танки росіян. І це доволі сильно вражає. Що по фактичним е, нашим успіхам, е, з цього боку, з правого, можна сказати, ми взяли Новодарівку і Левадне. Е, вздовж річки Мокрий Ял, Ял вона називається, просунулись під саме Урожайне, тобто росіяни теж повідомляють, що ми дійсно близько до Урожайного і село під загрозою. І, власне, да, продовжуємо рух у бік Старомлинівки, подивимось, чи ми захочемо продовжувати рух, враховуючи насиченість росіянами ось цієї ділянки своєю технікою. Тому що, звичайно, те, що ми бачили із знищеного, це далеко не все, знищується набагато більше. Але і ми не знаємо, скільки вони туди техніки підтягнули. Тому е, тут бої тривають, вони е, доволі інтенсивні, і зараз якраз відбуваються оці от дуелі, особливо артилерійські дуелі, хто кого переплюне і хто візьме гору. Що іще цікавіше, насправді, якщо ми подивимось правіше на Вугледар, взагалі, от десь в чатіку хтось говорив е, про місця сили, <laughs> на які варто звертати увагу, здається, там і Вейвіктіс теж про це говорив.
Є е, декілька місць сили тут, де росіяни у свій час втратили величезну кількість техніки. Я от, наприклад, репостив стиску, тут біля села Нескучне були доволі серйозні атаки росіян. Мені здається, це на початку зими. Мортіс, ти пам'ятаєш, коли росіяни штурмували Велику Новосілку? Здається, це було...
Ні, цю не скажу, я більше приділяв увагу Вугледару, а Новосілка, на жаль, якось.
Ну, Вугледар уже нещодавно. Вугледар це було березень, це був кінець лютого, а Новосілка відбувалася раніше, але тим не менш тут дійсно були дуже серйозні бої. І зараз, коли ми вже вийшли і бачимо цю знищену росіянами техніку, яка стоїть просто вкупі, всі з нею ржавою фотографуються. Правіше подібне місце сили, звичайно, було біля Вугледара, тому що тут росіяни несли просто величезні втрати, коли ми захопили Павлівку наскоком майже без зусиль, і вони намагались дуже довго взяти Павлівку, є величезна кількість відео, як ми їх палили, а потім, коли вони намагались захопити Вугледар, і тут були надзвичайно епічні бої, і слово «Вугледар» стало уже описом е, абсолютно провальних штурмів. І е, буквально на днях е, були повідомлення про те, що у нас є серйозні е, успіхи під Вугледаром, що ми просунулись е, доволі серйозно, але досі немає жодного відео, жодного підтвердження, де саме це сталося, в яких саме ділянках це сталося. Враховуючи, що російські джерела не повідомляють про втрату населених пунктів, можливо, це були якісь маневри саме по полях, тому що тут по полям можна розгулятися, дай Боже. Ось. Можливо, Вугледар стане ще одним напрямком, де ми сконцентруємо свої зусилля. Тут є куди піти, тут насправді простір доволі значний, і, наприклад, якщо ми таки дійсно цікавимось Азовським морем і хочемо до нього наскокати, то брати Волноваху е, теж було б дуже важливим. Вона тут недалеко, вона перерізає основну дорогу між Донецьком і Маріуполем, наприклад. Ось, це основні події, які відбулись на Південному фронті. Е, майже ніде нічого такого більше і не було. Мортіс, я щось пропустив?
А, я просто... <laughs> Це зараз буде не претензія до тебе, якщо що, я просто не зрозумів, в який момент ми переключилися з щирої реакції на Жорна Грорейху, тому що, знаєш, такий вайб є <laughs> трошки про це.
Це, це, це буквально трошки на початку буде, да.
А,
Лю- людям, людям подобається огляд фронту.
а, та ні, в принципі, все. Ну, все зрозуміло. Ні, все нормально розпідалив. Тут питання ще ж в тому, що була ж трошки негода протягом останніх днів, і тому, можливо, немає, знову ж таки, великої кількості інформації про ті чи інші бойові дії. Просто ми фактично бачимо, що так дійсно продовжується контрбатарейки, продовжується виноситися а, їхня логістика, пункти командування управління, а як красиво ж забаранили цього генерал-лейтенанта, чи хто там був якраз у Приморську біля Бердянська.
Да, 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 да. І, і, на, і на Кінбурнській косі, біля Генічеська теж виносили пункти управління, і в Бердянську виносяться пункти управління.
Це.
Тобто, за великим рахунком, і це цілком можливо, що перший етап контрнаступу, можливо, перший можна рахувати атаки на Росію, да? От будемо це, а це от другий буде етап. Якщо ми вже формуємо історичність якусь і е, етапність, то е, мені здається, що ось саме цей етап е, наступу на півдні, він був пов'язаний з виманюванням сил противника для того, щоб їх зафіксувати, зрозуміти, де знаходяться пункти управління, де знаходяться основні сили, де знаходяться резерви, артилерія, танкові резерви і так далі, і так далі, щоб їх методично підчистити, де це можливо. Я не думаю, що під час цього етапу у нас були цілі е, захопити щось серйозне і прорватися кудись дуже глибоко. Оцінювати це складно, зрозуміти, чи ми були успішні, чи не були успішні, теж складно, але е, дійсно це не було підтвердження якихось очікувань народу, да? Народ хотів по-іншому. Але, е, як мені здається, це логічний крок, це зрозумілий крок. І тут е, пишуть в чатіку, чи є натяки е, дійсно планів Генштабу. Ні, нема натяків планів Генштабу, ніхто цього не знає, і я думаю, далі буде цікаво, яким буде наступний крок.
Я можу сказати точно, що двіж там, ну, сказати точно, не, не з того, що в мене є інсайди на хрюки чи є якась інфа, а те, що е, двіж буде, виходячи хоча б з того, скільки було, ну, кого ми бачили з застосованих бригад. Навіть якщо виходити з оцієї виток, з цього витоку інформації Пентагону, що у нас там мало бути дев'ять плюс три бригад, плюс там, умовно кажучи, гвардія наступу, яка, ну, вона не може сказати, що це новосформовані бригади, що вони прям з нуля і теж будуть двіжувати. І зрозуміло, що дійсно будуть двіжувати не лише новосформовані бригади, там та сама сто двадцять восьма ж світилася вже на фронті і так далі. Ми бачимо, що ну насправді дуже мала частка, ну може не дуже мала частка сил, але ну навіть не половина, я думаю, що навіть не чверть сил, які, умовно кажучи, могли там двіжувати, були застосовані.
Ну, складно, складно було порахувати, да.
Тому двіж буде таке в будь-
От, от.
Двіж буде в будь-якому випадку, просто питання... Ну, я думаю, теж, я з тобою згоден, що ми зараз просто е, локалізуємо знаходження російських мобільних резервів, сковуємо їх у певних точках, а от щодо зон прориву це вже буде наступний етап, і я думаю, що ми всі здивуємося, коли побачимо, де ж насправді буде прорив, який, наскільки буде мобільний і так далі.
І пару слів, мабуть, ще про Бахмут, як там у нас справи. Е, буквально сьогодні е, засвітилось відео від росіян про те, як вони обстрілюють ось цю ось посадку. Ось тут, бачите, вона зовсім червона, і вона, здавалось би, доволі глибоко, але схоже, що ми змогли прорватися ближче до Кліщіївки, і це вже цікаво. І плюс ми бачили величезну кількість відосів, як це зазвичай любить третя штурмова бригада, ось з цієї ділянки. Тут, бачите, якраз фотоапаратів багато, де вони вздовж канала його методично зачищають, всі посадки навколо канала і потроху просуваються у бік Курдюмовки, яка теж уже близько. Е, куди підуть Кліщіївка, Курдюмівка, не ясно, але е, дійсно майже кожен день є просування з цього боку, і кудись наші сили ідуть. На північ біля е, Берхівки не було жодного свіжого повноцінного відоса, тому складно сказати, що тут відбувається. Ну, ніби